Повчальні цитати Альберта Ейнштейна. Успіх в будь-якій області складається з роботи, гри і вміння тримати язика за зубами. Освіта – це те, що залишається після того, коли забуваєш все, чому вчили в школі. Життя як водіння велосипеда. Щоб зберегти рівновагу, ти повинен рухатися. Ти ніколи не вирішиш проблему, якщо будеш думати так само, як ті, хто її створив. Я не знаю, якою зброєю битимуться в Третій світовій війні, але в четвертій битимуться палицями і камінням. Є тільки дві нескінченні речі – Всесвіт і дурість, хоча щодо Всесвіту я не цілком впевнений. Сила завжди приваблює людей з низькими моральними якостями. Іноді найбільше платять за те, що отримують даром. Світ – небезпечне місце не через людей, які творять зло, а через тих, хто спостерігає за цим і нічого не робить. Це просто безумство – робити одне і те ж раз по раз і при цьому чекати різних результатів. Ніяка мета не висока настільки, щоб виправдовувала негідні засоби для її досягнення. Цінність людини визначається по тому, що вона дає, а не по тому, що вона готова отримати. Кожна людина має щонайменше повернути світові стільки, скільки вона з нього взяла. Я не можу собі уявити справжнього вченого, який не володів би глибокою вірою. Це можна виразити і так: не можна вірити в безбожну науку. Якщо в перший момент ідея не здається абсурдною, вона безнадійна. Сенс життя має лише життя, присвячене іншим.
Шлюб – це спроба створити щось міцне і довготривале з випадкового епізоду. Будь-який чоловік, який може вести машину безпечно, поки цілується з симпатичною дівчиною, просто не приділяє поцілунку належної уваги. До величі є тільки один шлях, і цей шлях проходить через страждання. Щиро вдячний за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, подаруйте свої лайки та підпишіться на мій канал. Бажаю вам здоров'я, мудрості та миру.